Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії Василя Іванчука, який він грає на міжнародному турнірі в столиці Ісландії Рейк'явіку. Сьогодні в центрі нашої уваги поєдинок другого туру, в якому Василь Михайлович грав чорними проти значно молодшої філіппінської шахістки, міжнародного гросмейстера серед жінок Жанель Фрайни. С4 зіграли білі, Е5, кінь С3, кінь F6, кінь F3, кінь С6. Система чотирьох коней англійського початку. Жанель зіграла G3, D5, розмін, слон G2, кінь B6, 2 нулі і слон Е7. Б3 грають білі і фіанкетують чорнопольного слона. Ферзь D7, D2, D4. Василь Михайлович забирає пішака і білі ставлять коня на b5, нападаючи на пішака d4 чотирма фігурами. Слон Е4, кінь Б D4, слон F6, зв'язуючи коня. Тут білим варто було просто зіграти Е3, зміцнюючи централізовану фігуру. Але філіппінська шахістка починає дуже цікаві тактичні ускладнення, ставлячи коня під два боя на Е5, але тим самим нападаючи на ферзя і на слона. Василь Михайлович забирає коня, після взяття на Е4 б'є на d4. Білі ставлять пішака на Е3. Тимчасово чорні залишилися з зайвою легкою фігурою, але очевидно, що буквально відразу її треба віддати. Чорні не можуть грати кінь c6, тому що після взяття коня ферзь c6, слон Е5 з нападом на g7, білі так чи інакше виграють пішака. Наприклад, 2 нулі і далі ферзь g4, нападаючи на мат, f6, тура АЦ1, білі забирають на c7, отримуючи велику перевагу. Але Василь Михайлович відходить конем на f3, даючи шах, і після взяття забирає на b2, атакуючи туру. Фрайна б'є на b7, контратакуючи туру чорних. Зараз не можна відходити своєю турою або забирати на а1, тому що тоді білі зв'яжуть ферзя ходом слон c6. Тому Іванчук робить найбільш природний та сильний хід 2 нулі. Зараз дві тури атаковані, і Жанель відходить на b1, нападаючи на слона, той йде на e5, і білі врешті-решт змушені забрати на а8. Але попередньо грають тура d1, слон d6 і нарешті взяття на а8. Врешті-решт утворилася цікава позиція, в якій у білих тура та пішак за слона та коня чорних. З точки зору матеріалу на дошці абсолютна рівність, але позиційна перевага, безперечно, у чорних. Вони побудували дуже міцну позицію. Особливо потужними виглядають слон та пішак c7, які перекривають вертикалі С та Д, не даючи простору білим турам. Подальший план чорних може бути пов'язаний з атакою на білого короля. Водночас у білих немає чітких орієнтирів для гри. Ферзь b7 грає суперниця Іванчука, І тут українець міг продовжити боротьбу в міттельшпілі, зігравши, наприклад, ферзь F5 і зберігаючи велику перевагу. Але українець починає полювання на білого ферзя, грає ферзь c8, прагнучи перейти до ендшпілю, який також є сприятливим для чорних. Але Жанель відходить ферзем на c6 і після ферзь e8 грає ферзь b7. Вочевидь, філіппінська шахістка не проти нічиєї. Але Василь Михайлович, звісно, грає на перемогу. Він ставить пішака на h5, одночасно роблячи квартирку і погрожуючи просуванням пішака далі. Це стандартний план атаки за такої пішакової структури. Тура bc1, h4, тура d4, тура b8, проганяючи ферзя, і Іванчук міняється на g3, відкриваючи вертикаль h. Ферзь e5, тура cd1, g6 і ферзь h3. Тура e8 грають чорні, король g2 і ферзь c5. Білі повертають короля на g1, чорні грають король g7, маючи на увазі хід тура h8, тому білі ставлять туру на лінію h, слон e5 і знову король g2. Шах дає Іванчук, король повертається на g1 і ферзь c2. Як ми бачимо, суперниця Іванчука грає без особливого плану. Вона дала Василю Іванчуку можливість міцно захопити ініціативу. Шах на h7 нічого не дає, оскільки чорний король ховається на g8, він тут добре захищений потужним чорнопольним слоном. Тому тура f1 змушена зіграти філіппінка, і Василь Іванчук починає забирати пішаки. Б'є на а2, після тура Е4, без коливань забирає на b3, ферзь g2 і кінь d5. Тепер у чорних не лише позиційна, але й матеріальна перевага. Корабель білих поступово тоне, але Жанель робить різкий хід f4, нападаючи на зв'язаного слона. Та її чекає неприємна вилка – кінь Е3. Ферзь відходить на f3. Тепер дві чорні фігури зв'язані, але Василь Іванчук елегантно розв'язує цю проблему, граючи ферзь b6. Якщо забрати коня, то буде зв'язка слон d4, і чорні виграють. Тому б'є слона Жанель, це контрольний хід, відкритий шах зі взяттям тури король f1, шах ферзем король g2 і спокійне ферзь d5. У чорних вирішальна матеріальна перевага у вигляді двох зайвих пішаків на ферзовому фланзі. Усвідомивши безглуздість подальшого супротиву, Жанель Фрайна здалася. Ось така партія. Василь Іванчук в цьому поєдинку без проблем довів свою перевагу в класі, і після двох турів у Василя Михайловича 100% показник – 2 очки. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!